У будь-яке свято кожна жінка хоче відчувати себе найкращою. У цьому їй допомагають візажисти. Нині сезон випускних та весіль, тож роботи у спеціалістів побільшало. Зазвичай найпопулярніші серед дівчат – нюдові та вечірні макіяжі. Проте, щоб зробити вдалий вибір, потрібно зважати на декілька факторів.
Перед тим, як до мене приходить клієнт, я завжди запитуюсь, яка саме подія, тому що на різні події створюється різний макіяж. Ось, якщо це хрестини, дівчатка обирають більш легкіший варіант, скажімо так, денний. Якщо це більш вечірній макіяж, тобто тут же на вечір вже йде вечірній макіяж.
Також варто брати до уваги вбрання та зачіску, враховувати тип шкіри, виразність очей та особливості обличчя, щоб в цілому образ виглядав гармонійно.
Наразі в Кристини у нас сьогодні макіяж голлівудський, вона обрала такий вид макіяжу, він чудово підійде під її сукню і буде класним доповненням образу.
Найголовніше у такому макіяжі – виразні очі та губи. Втім, запорука кожної вдалої роботи – це якісна підготовка обличчя до нанесення косметики та база. Щоб макіяж залишився красивим навіть у сильну спеку, особливу увагу потрібно приділяти його стійкості.
Техніка нанесення макіяжу денного і вечірнього, вона, в принципі, відрізняється. Якщо ми беремо про домашній догляд, в принципі, зараз дівчата використовують SPF, тобто на шкіру наносять SPF. Деякі дівчата абсолютно не люблять наносити тональний на літо, в літній період на кожен день. Вони можуть його замінити собі SPF або просто BB. Тобто тут же, в принципі, хто що любить, хто що обирає.
Важливим моментом є нанесення тональної основи. Тон має відповідати кольору шкіри та бути легким, щоб не навантажувати обличчя. Після майстер висвітлює зону під очима та наносить контуринг.
Далі фіксуємо повністю тональний, консилер пудрою. Пудра – це незвичайна HD. Чому HD? Тому що дівчинка буде півдня знаходитися під камерою, скажімо так, і <clears throat> треба буде, щоб зробити такий мінімальний ефект фотошопу на обличчі.
Далі майстер надає блиску обличчю, підкреслює очі, брови та губи. Готовий макіяж важливо зафіксувати, щоб результат довше залишався стійким.
Макіяж взагалі він надає впевненості. Коли от ми зранку прокидаємося, ми дивимося на себе в зеркало, ми наносимо мінімальний. Я не кажу наносити дуже багато, можна нанести просто тональний блиск, там якісь тіні чи там туш і все. Макіяж додає впевненості в собі.
Після події макіяж потрібно ретельно змити. Носити косметику довгий час візажисти не радять. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».